Прийшла я провідати трояндочки. Доброго дня всім. Дивіться, як вони відростають. Отам, де я обломую. Бачите, і будуть далі цвісти. Цвіту дуже багато. Нескінченний. А тут між ними поплівся княжик. І то так. О, бачили, що робиться? Зацвітає. Дивіться, скільки бутончиків. А о, <laughs> прямо по троянді поверху. Ой-ой-ой. Хай ну воно розцвіте, це ж воно ще, ще тільки-тільки, ви гляньте. Ви гляньте, куди воно заплелося. Дальше, о, дивіться, ну, дальше, чим.